Доброго дня, шановні друзі. Е, ви знаєте, наразі от в умовах сучасної російсько-української війни, війни не тільки за нашу територію, але й за нашу історію, дуже важливого значення набуває пам'ять про тих людей, які якраз то і зробили вагомий внесок в нашу українську історію, в цілому історію України, і, зокрема, історію рідного краю. Е, Я, чесно кажучи, свого часу був просто шокований величчю такої людини, як В'ячеслав Євгенович Шкода, як науковця, як дослідника, історик, краєзнавець, шевченкознавець, а він, до речі, є нащадком славетного шевченківського роду, автор понад п'ятдесяти публікацій краєзнавчого спрямування. Це видатні земляки, це топоніміка, це археологія, це історія і міста, і області. Він учасник понад п'ятдесяти експедицій. Він е, ініціатор понад десяти документальних фільмів, знову ж таки, краєзнавчого спрямування. От. Він учасник і постійно діючий член і учасник чисельних громадських організацій, пов'язаних з темою Голодоморів в Україні, Холодного Яру, ініціатор постійних поїздок в Холодний Яр щорічних або на батьківщину Шевченка. От така людина з, з Україною в серці. Він е, лауреат трьох премій. Премії імені Володимира Винниченка, обласної краєзнавчої премії імені Володимира Ястребова і Державної краєзнавчої премії імені Дмитра Яворницького. Тому дуже приємно мені, як співробітнику музею мистецтв, що саме наш заклад став ініціатором цієї зустрічі, вшанування пам'яті цієї людини напередодні дня народження, а день народження у нього першого травня, то йому тоді виповнилось в чотирнадцятому році вісімдесят п'ять років. Тоді зібралися, ну, скажімо так, і краєзнавці, і історики, і освітяни, був там і заслужений журналіст України, мистецтвознавець Мирослав Поманський, був і на той час е, очільник Кіровоградської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, потім директор Державного архіву Кіровоградської області Олег Бабенко, була Ніна Шкода, це донька е, В'ячеслава Євгеновича, вона громадський діяч і журналістка. Всі е, згадували В'ячеслава Євгеновича і як людину, і як науковця. Е, Тоді просто, крім спогадів і звернення до його наукової спадщини, також був перегляд фільму про В'ячеслава Євгеновича, документального фільму. Всі відзначали його не тільки як науковця, а як світлу, щиру людину, людину небайдужу до всього, що пов'язано з Україною. І ну, був акцент на тому, що наскільки це важливо тоді, коли, скажімо, йде війна, коли йде війна і коли необхідно відстоювати власну історію в її українському контексті. От. Щодо В'ячеслава Євгеновича, то, крім всього іншого, можна було побачити багато фотосвітлин, і не тільки там, де він зі своїми рідними, близькими, або з такими ж небайдужими науковцями, як і він, да, де там вони десь звертаються до якихось моментів історії, консультуються. Можна було переглянути унікальні світлини з його сімейного архіву, тому що у нього дійсно були унікальні фотографії, оригінали, ну, скажімо, фото там Тараса Григоровича Шевченка, Заньковецької, Садовського, Саксаганського, оригінали. І їх можна було переглянути якраз під час от цієї зустрічі. Це була просто дивовижна така можливість, ну, і побачити самого, скажімо, В'ячеслава Євгеновича в різні періоди його життя, повторюсь, з рідними і близькими, а також науковцями, небайдужими до історії, як в цілому України, так і краю. Ми мали дотик до цього, <laughs> до його постаті, завдячуючи і його онуки Анастасії Шкоді. Так вийшло, що ця людина отримала тяжку травму, але не пала духом, от, а зуміла себе реалізувати і в якості художника, фотохудожника, в якості, ну, скажімо так, учасника різних танцювальних конкурсів, тобто показуючи таким чином, що дійсно вона намагається жити повноцінним життям і показуючи приклад іншим. І часто музей, зокрема картинна галерея Петра Осовського «Світ і Вітчизна», ставала тією площадкою, де презентувалися її роботи, які її роботи, які, ну, просто вражали тим, що авторка цих робіт має своє отаке, якусь, своє оригінальне бачення певних подій, свою філософію, а головне, що вона показує приклад того, що, ну, як бути сильною і не падати духом, навіть опинившись в такій досить складній ситуації. В дві тисячі п'ятнадцятому році ми вже збиралися в нашому тодішньому обласному художньому музеї на черговий круглий стіл, коли на будівлі Знам'янського міського краєзнавчого музею де деякий час працював В'ячеслав Євгенович, було встановлено дошку пам'яті цієї дивовижної людини. Її автором був Віктор Фрічко, ну, який є автором більшості пам'ятних дошок, які наразі є в нашому місті. Ми можемо побачити, в якому форматі це відбувалося. Ми можемо побачити пам'ятну дошку якраз на екрані, от, які демонструються отут під час цього зібрання. Побачити тих людей, які тут е, взяли участь у цьому зібранні, деякі з них сьогодні вже перебувають в лавах зе ес у. Ми побачимо, що ця тема, пов'язана з постаттю В'ячеслава Євгеновича, цікава і краєзнавцям, і освітянам, і працівникам архіву. Тобто, в принципі, він якби об'єднав, ну, різних людей, різних спрямувань, але навіть от після смерті він якби об'єднав всіх їх заради любові до свого рідного краю, до своєї малої батьківщини. У дві тисячі сімнадцятому році ну, зібрання було більш такого камерного характеру, тому воно відбувалося на, саме у відділі нашого музею, картині галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна». Серед зібрання, ну, по-перше, ви подивіться, будь ласка, сама Ніна Шкода не змогла бути присутньою, але цікаво подивитися, як вона вітає учасників цього зібрання і бажає їм там, надихає на добрі справи, і дякую їм за те, що вони не забувають батька і вшановують його пам'ять. От якраз на <clears throat> картині галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна», що дуже символічно, тому що в сімнадцятому році ми відзначали десятиріччя створення картини галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна». І якраз от до цього якби ювілею і було чергове засідання круглого столу, от, на якому знову ж таки згадували В'ячеслава Євгеновича, от, його внесок в вітчизняну історію, от, його дослідження, його таку пов'язані з, скажімо, там, дослідженнями його там роду, унікальні фотосвітлини і, як завжди, фото на пам'ять, от, яке наразі сприймається як, ну, дотик до зовсім іншого життя. Війна йшла, але в такому ще гібридному форматі, і була, була можливість отак от зустрічатися. І люди, повторюся, да, які от наразі от вони зараз в зе ес у і е, захищають нас від ворога. От. Щодо зустрічі дев'ятнадцятого року, вона мала особливу концепцію і пов'язана була перш за все з рукописом В'ячеслава Євгеновича «Чорне озеро. Регалії і легенди у контексті історії». Я, ну, тоді от був цілий десант зі Знам'янки, до речі, що відрізняло цю зустріч від попередніх, був цілий десант. От, зараз, ага, ну, отак покажу. Ну, ж таки були освітяни, архівісти. І подивіться, будь ласка, що якраз на екрані Ми бачимо Чорний ліс. Це не випадково, тому що та робота, яка називається «Чорне озеро», а ось Чорне озеро, воно дійсно унікальне, тому що воно якби, ну, не має дна. У всякому разі ніхто не може його виміряти. Воно розташоване на території Чорного лісу. Але от я коли виступав, я розповідав, що ця робота, вона більше якби не озеру присвячена, а саме Чорному лісу. Вона є одою Чорному лісу. І е, вона <laughs> просто мене вразила чим, що я коли почав читати цей рукопис, я не міг відірватися. Я зразу згадав, так, була така передача свого часу «В світі тварин». І мене вразило те, що В'ячеслав Євгенович, будучи істориком, краєзнавцем, шевченкознавцем, він виступив в якості біолога, такого дослідника флори, фауни. Він міг, ну, буквально декілька абзаців розписувати там якусь комаху, якусь тваринку, про якийсь гриб розповідати. Причому робив це на такому високому професійному рівні, що це ніби це, ну, ти бачив це все. Він, <laughs> я там так це емоційно розповідав, що дехто тоді посміхався, а потім мені казав, ну, ну не очікував, що це настільки вас вразить. А мене це дійсно вразило, тому що цей рукопис можемо побачити в руках у Ганни Володимирівни, директора, заступника директора з наукової роботи нашого музею. І якраз така заставка «Чорне озеро. Реалії, легенди в контексті історії». Да? От, і дійсно, от коли ти е, читаєш це, ти ніби от мандруєш, і от він ніби бере тебе за руку, оцей науковець з великої літери, і за руку веде тебе по тому маршруту, який він працював. І ти все це бачиш, про що він розповідає. Це унікальна можливість здійснити таку віртуальну мандрівку. А ми для цього круглого столу якраз на цю тему підібрали відповідні роботи Володимира Федорова «Чорний ліс», яка теж є такою живописною одою Чорному лісу, або ті роботи, які теж підпадають під цю тему. Мирослава Тамашина, скажімо, робота теж от ода лісу своєрідна, робота невідомого художника «Лісовий пейзаж», робота Фелікса Полонського «Влітку», теж така тема лісу. Тобто роботи, які присвячені саме лісу. Тому що це от те, що відрізняло, скажімо, круглий стіл дві тисячі дев'ятнадцятого року від всіх попередніх. Ну і бачимо виступи, скажімо так, от, представників і архіву, і працівників Знам'янського міського краєзнавчого музею, які от розповідали про дослідження В'ячеслава Євгеновича і, ну, віддавали йому належне як науковцю, і всі казали, наскільки це важливо, що от оці, але і було зроблено акцент на тому, що оті дослідження його, що вони ще їх треба ще і вивчати, і продовжувати досліджувати, і не забувати про них. І отой рукопис, який у нас був в руках, який ми тримали, він повинен вже бути в іншому форматі, в форматі вже книги, тобто повинен вже бути надрукований. От. Ну і знову ж таки традиційне фото на пам'ять цього шанованого зібрання.
Ну, а останній е, е, от, круглий стіл такий вже в режимі онлайн, е, що досить таки теж показово, то це те, про що я завжди кажу, що ми поступово переходимо в режим онлайн. І це стосується, зокрема, і круглого столу пам'яті В'ячеслава Євгеновича Шкоди. Да? Оце був перший такий от круглий стіл саме в такому режимі. І дуже символічно, що от якраз тут біля комп'ютера зібралися от ми, науковці, якби він об'єднав нас всіх от, своєю такою постаттю, да, дивовижною. І це теж дуже символічно, тому що ця людина, дивовижна людина, вона продовжує об'єднувати собою, своїми дослідженнями і представників і, і архівістів, і освітян, і краєзнавців, і шевченкознавців. Тобто, якби, ну, таких от дослідників різних галузей, але всі ми сходимося якби в єдиній цій точці, завдячуючи В'ячеславу Євгеновичу, якого вшановуємо, ну, намагаємося в такому разі, наскільки дозволяє от нам, скажімо, там, час і оцей тяжкий воєнний період вшановувати його пам'ять, тому що він е, того вартий, і бути гідними його е, пам'яті і того внеску, який він зробив в вивчення історії як України в цілому, так і, зокрема, нашого рідного краю, ну і Чорного лісу в тому числі. Дякую за увагу.